Доброго ранку, діти та шановні батьки! Запрошую вас на заняття по ознайомленню з природним довкіллям. І сьогодні ми з вами поговоримо про птахів, які залишаються у нас зимувати. Ось і настала зима. Я пропоную вам послухати загадку і дізнатися, хто до нас сьогодні завітав. Сіра шубка із пір'їн. На морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Погляньте на нього. Невеличкий, як маленька долонька. Він завжди у сірій сорочці з чорною краваткою та у коричневому піджачку, а на голівці сіренький картузик. А як дзвінко цвірінькає такий шустрий хлопчисько. А про кого наступна загадка? Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, сірі щічки, називаються синички, правильно. Синичка пташка ще менша за розміром від горобця. Красуня вбралася в кольори нашого прапора. А ви знаєте, що ця маленька пташка влітку за один день з'їдає стільки комах, скільки сама важить. Ці пташки приносять велику користь для людини.
Подумайте, яку користь приносить пташка?
Саме з настанням холодів пташки селяться ближче до людей, довіряють, сподіваються на допомогу. А яких ще зимуючих в нашій місцевості птахів ти знаєш? Ось голуб, сорока, ворона, дятел, сойка. В холодну пору року обов'язково підгодовуйте пташок.
Відгадайте загадку. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігурі, синички всі летять до годівнички. Правильно, подивись, які годівнички можна зробити з того, що в тебе є під руками. Зверни увагу, що годівничка з дашком, вона повинна бути зручною, безпечною, надійною для маленьких гостей. А що саме покладемо ми у годівничку? Різні злакові, пшеницю, можна покласти ячмінь, можна овес, можна просо або кукурудзу, можна насіння сонячника, кавуна, насіння гарбуза або дині, але не смажене. Також ягідки калини, ягідки горобини або ягідки бузини. Синички ласують салом, але не солоним. Пам'ятай, не можна підгодовувати пташок чіпсами, смаженою або кислою чи зіпсованою їжею. Послухайте уважно вірш Грицька Бойка «Прилітайте під вікно». Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушках вам пшоно.
Можна цей віршик вивчити на пам'ять. Я впевнена, ви обов'язково попіклуєтесь про наших маленьких друзів, підгодуєте їх взимку. До нових зустрічей, до побачення!